Благословен Бог наш, все данині присниво, віки віков. Христос воскресе ізмертвих, смерти у смерть сущим во гробі, живо даровав. Христос Воскресе із мертвих, Smertio, smert popra, Iesus, i mohrobi, Jivo darovam. Stos, vos krese, i smert, Smertio, smert popra, Iesus, i mohrobi, Святий безсмертний помилуй нас, святий Борис, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І ній пресною в нині і пресної мові вікова. Амінь. святий, Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріка наша, Владика, прости, беззакон і наша, святий Бузити, Сини, не ми наша імене Твоєго ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи і молодцей, і святому Духу. І на ній, нині присної вовіки вікова, і наші на небесі, де святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі хліб наш насушний наш нам не і остави нам доли наша, як уже поставляємо водожником нашим, і не веди нас воєскушеніє. Но на избави нас от лукавого. Яко Твоє царство і сила, і слава Отца, і Сина, і Святого Духа, на ній пресне, і вовіки, і віко. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. І на ній присной вовіки вікова ми. поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Господи, Ісусу Христу, цареві Богу нашому, Благослови душе моє, Господа, Господи Боже мой, возвеличил Сеїси зіло, воїсповіданий і вели потоблек сі, єси одієшся світом, як коризою. Простирай небо, як окожу, покривай водами привиспрення своя, полагай облаки на восхожденіє своє, ходя й на крилу вітреню, Твори ангели своє, духи і слуги своє, пламінь, огнений, основає землю на твердий, і я не преклониться во вік віка. Без неї кориза, одіяння і я на горах стануть води. От запрещеніє Твоєго побігну, то грома Твоєго бояться. Восходить гори, і не сходять поляво місто, яже же оснувалися їм. Приділ положилися, його же не прийдуть ниже, обратяться покрити землю, посилає істочники водебріх посеред гор пройдуть води, напияються сельні, жду, то нагрево жажду свою. на тих Натихтиця небесне, привітають, то серед кам'янія, дадять глас, напаяє гори, от привез при них своїх отладіл Твоїх насититься земля. Прозибає траву скотом і злак на службу чоловіком. і весних хліпот і міно веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серця чоловіка укріпить. Наситяться древепольники, жиє си, насадив у птиці возніздяться. Я його жилище предводительство і теми, гори, високі елеменем, камінь прибіжище зайцем. Сотворили солону на сонце позна запад свой, положили сітьмуї без ночі, вони же пройдуться звірі і не низким його схитити і взискати. от Бога пищу собі, бо сія сонце і собрашся в воложах своїх лягут. І сиди чоловік на діло своє на діла, не є своє до вечора, яково звеличе, що діла Твоє, Господи, вся премудрості сотворилися і сполнися земля твари Твоїя. Сіє море великої, пространної та їх жені з числа. Животнеє, мала є со ми там о кораблі приплавають. Змійся, його ж создалися, рухатися, йому всяку тобі чай, да тепиш, йому благоврем'я. Давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку і сповниться благости, отвершу же тобі лице, возметуться, тими ще дух, їх, і хіщегнути опер, свої возвратяться, послеши духа твого, і сузиждуться, і обновиши лице земли, буде слава Господня, во віки возвеселиться, Господь у діліх своїх, призирай на землю і тварею трястися, прикасайся, горам і дем'ятця, Госпою, Господи, в його животі моєм, пою, Богу моєму, дондежи, єсмь, да сладице йому, бесіда моя, аже возвеселюйся, Господі. Да одну річницю земли і беззаконниця, як кожен не бити їм благослови, душе моя, Господа. Сонце позна запад свой положилися твою без безнощ. яко звеличе, що саділа Твоє, Господи, вся премудрості сотворили єси. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині во вовіки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Я, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Господи, мири, спаси ми душ наш, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Мири, все ми на благостояни, святых Божих, церкви и свидетельни, и все, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Святим храм, и всем с верой, благовинным и страхом Божьим, ходящих вонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Святейшим Селенцем, Макарий нашим, Францисцем, Папирем, всім Богу любим єпископі нашим керніли, чи з ним присвітерстві во Христі діяковості, і всім Господу помолимся. Господи помилуй. О Богу храни придержащих властях наших, і всім Богу інстві Господу помолимся. Господи помилуй. Богу раді сей світі обителі сей всяком раді весе віру живущих них Господу помолимся. Господи помилуй. О Богу простроєні воздуху і зобіли і плодов земних, і времені хмирних Господу помолимся. Господи помилуй. Поплавуючих предшествующих, недоующих, стражущих, пленных і о спасении, Господу помолимся. Господи помилуй. Избавитесь от всякие скорби, гніва и нужды, Господу помолимся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную и славную Владычицу нашу Богородицу і Преснодиву Марію, со всеми святими помянувши самі себе і друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, чести поклонени Отцу и Сыну и Святому Духу на ней пресно во веки веков. Аминь. Господи, возвах тебе услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, возвах тебе услыши мя, вон ми глас умоления моего. Не да возвати ми к тебе. Услышим я Господи, дає справиться молитва моя, кокадила пред Тобою, бо з руку моєю, жертва вечерня. Боже, Господи, храненіє устом моїм і дверей рождень у мої, уснах моїх, не уклони серце моєго, словеса, лукавство, не пшивати мене, орі со чоловіки, ділаючими беззаконніе і не суштуть сосу і збраними, м'я праведник милості обличить, м'яє леже грішного, да не намасти лава моєя якої ще й молитва моя, во облаговоленні, їх пожертва, буша при прикаменний, суди їх, услышать сла глаголи мої, якого возмого, що яко толща земли, просідися на землі, розточишися, кості їх яко ко тобі, Господи, Господи, очі мої, тебе уповахне, тими душу мою, сохрани, отці ті южі состави, шами, от собласть, ділочих беззаконніе, падут у мрежу свою рішниці, де несмаслен деже прийду, гласом моїм, Господу споду гласу моїм, ко Господу, возла, гласу моїм Господу помолився, пролю пред ним моление моє, печаль мою пред Ним возвіщу, в них дай щезати од мене духу моєму. І ти познали, сесте моя напотисем, по не може хождах, скреща мені, ні, смотрях Одесною возглядаєх і не бізнає мене, погибе бійство від мене і не ззиває душу мою, возваху тобі, Господи, ріх ти єси впований, моє часть моє, сина, земли живих, воньми моленю моєму, я зіло, і збавим я донящих м'я, як Покріпишеся, паче мене, і зведи темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму, мене ждуть праведниці донде же воздаси мені, і глубини возлаху тобі, Господи, Господи, услыше глас мой, да буду туші твої внемлющі немлючі ласу, моленія моєго. А -а -а, ще є, назріші, Господи, Господи, Хто стоїть, як у Тебе очі ще не є. si se tresnevet dverem zakluchenam vnutshelyesy i jakovs Ти Твоєго потерпіхтя, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, пупова душа моя, на Господа, Возьми, пригвоздився єси на кресті, копіє море бра, пробоєси, желчив, чи пусил, єси, крісте, смерть претерпієси. v grobi položen był ja, komer. Jako Boże są kruszył jesie uzadoby, i są wskrzesił jesie a żyot i ka mrtwy ja. Czymże pečatiny явилося Твоє воскресеньє увіря, от стражи утрення до ночі, от стражи утрення, да уповає ти здрагогільного воспода, пасха настоящих. Божественная власть вас вас Тянуні Марти не провіщає, православних учений, наставника всеславна, верховника священних повелін і божественних неложна. Чистинніша обличителя, слове все доблесвеніша з поспішника, священо дійсвенна священніша, чудо ділателя чеснішого, моли спастися душам нашим. Хвалити Господа, всі Похвалити похвалите, Його всі люди. Та на німа не нарече, ріку духовних сполнену, присно напаяющу душі, копло лодію розумного, свічний хлоче ся світі, роточа, що боже светно є, радовані, Боже свинек словесі Всякий ярець, обличителя, моли спастися душам нашим. наших, як у Татися, на нас істина, Господня пребиває Твої. що тягні марті не прорече, скинь істинне, я священого діятеля всехвальна. Хлода та, як обов'язвари боголітна, чашу пиво Божественного є, то чашу, світильника, як слово і муща, от запада у бої сходяща, на востоті же являющася, моли спастися душам нашим. Во віки віковам, опреславного чудеса, не вір віру і звісною родик, рекбов омащини, не виждуне йому віри, ося завже ребра, благословить, воплотивша Ося, де сина Божия посла. Яко пострадавша плотію проповідав воскресного Бога і возопи світлим нас, Господь мої, Бог мой, слава. Премудрость простій, святий я слави. i мудрость вонь, Боже войм, я твоє спам'я, і воселі твоє й суди, Боже, услыши молитву мою, нуши голову моїх, Боже воїм'я Твоє спам'я, і воселі Твоє й суди. Твоє спаси м'я, і в оселі Твоє суди судими. Сподоби, Господи, овечерце і без ріха Сохранитися нам. Благословен, Єси, Господи, Боже, Отець наш, і хвальний прославлено ім'я Твоє вовіки, Амінь. Ти, Господи, милость твоя на нас, як уже в кова комнатя. Благословен, єси, Господи, навчи нас оправданням Твоїм, благословені єси, владу й корозуміна суправдані Твоїх, благословен єси, святой, просвіти нас оправдані Твоїм. Твої ми. Господи, милость твоя во віхділ, руку твою не призрі. Він подобає твала, подобає тебі подобає піні, тобі слава подобає Тут Сує, сину і святому. do ku ni prestoj vo veke vikova bi И исполни молитву нашу, Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатию. Господи, помилуй. Вечера все усовершенна, свята, мирна і безгрешна, Господа, проси. Подай, Господи. Ангела, мирна, вина, наставника, хранителя, души, телес наших, Господа, проси. Подай, Господи. Прощение, уставление, рехо и пререшение наших, Господа, просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам наших, Мірови, у Господа, просимо. Почеве живота нашого мирі покаяння із скончати, у Господа, просимо. Християнське кончене живота нашого безболізне, мирне мирний доброго отвіта на страшнім судище Христові. Просимо присвяти причисти, преблагословенної славну владичицю нашу богородицю і пресну Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадим. Тобі, Господи, як благи, чоловіку, любець Бог, єси і тебе славу ссилаємо Цу Існу і Святому Духу, на ній во віки, віково. Мир всі, і духові Твоє, слава ваша, Господе, і преклони тебе. Царстві Твоєго благословений, препрославленого Отца, і, Сина, і Святого Духа, нині, і приснево віки Амінь. Страсті Твоєю, Христе, От страсти свободи Хокся, і воскресенням Твоїм, і зіслідня, я Хокся, Господи, слава. Дохочому і живущому на небесі сія, хочера у рукосподі своїх, як очі рабені в руках Споже я так очі наші, Господу Богу, нашому дондеже ущедритний, апостольська, всеслична яцівниця, святим Духом Двіжимая. Безсудних yes, і совтребища упразнила єсть, і єдина Господа проповідавши язики, і од пренести і Тольський яр і поклонятися на очі тройці єдиного сушні. Господи, помилуй нас, яко по мною, сповнихомся, уничиженія, найпаче наповниться душа наша, поношення гобзуючих і хвально сехвальної мучениці, власни, земля подаєлась, yes, но небо прият, отверзошася вам райський ядвер, Христовий молитеся, дарувати душам нашим, ми і, і, і Святому Духу і нині присної Бові. Беславного чудеса, вовню трава коснушаяся, спасеся, в ложі в бомбаненна ребра руку Ісуса Христа, Бога, не опалися за ліє. Душі пословірство приложи на благовіріє, теплі восупі отлубини душевно я, Владыка, ти моє симов, і з мертвих воскреси і слава. Те. Ще раба Твоєго влада, кола Твоєму сомиром, як то виністочимої спасеніє Твоєжи, Сигутовал пред лицем всіх людей, світ вод кровений, язикові, слава людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святи кріпкий, святи безсмертний, помилуй нас, Боже, святи кріпкий, святи безсмертний помилуй нас, святий Боже, святи кріпкий, святи безсмертний, помилуй нас, славу Отсу Сину і святому Духу. Нині присної во віки вікова і святи. Тройця, помилуй нас, Господи, очисти сиріка наша, владика прости беззаконія, наша, святий посітий, сили немощі наша. І мене Твоє городи, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Цину і Святому Духу, и на нині приснує і віки вікова. Отче наші жиси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний даж нам несть, і остави нам доля наша, як уже ймоса в ремедовником нашим, і не веде нас воєскушені, да ізбави нас от лукава, Бога. Царство і сила, і слава Отца і Сина і, і Святого Духа на нині преснего віки віков, православ'я на словниче благочестия учителю. Я просвітил єзи цівниця духовна, я. моли Христа, Бога, спастися душам нашим, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на ні пресної і во віки віковами. Амінь. Запечатану був робу живота, дрова восія, єси, Христе Боже, Ученим, учеником предстались всі, і всіх воскресеніє, Duch, pravi tim обновляй нам, по велиці милости. Помилуй нас, Боже, по милости Твої, молим Тися і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи со святишею Вселенщиці Мархіреї, нашим Францистипаперем, з тим болюблем єписку нашим кернелио служащих і послуживших по святим храмі, син і оціх наших духовних, і все во Христі, брати і нашої. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося у Бог мом народі нашому, при держащих властех наших, і у всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. І Господи, Господи, ще молимося у предстоящих людях, ожидаючих о Тебе велике і богатої милости, затворящих нам милостиню, і за вся православна Християни. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй Яко милостиві, чоловіко, любець, Бог, єси і тобі славу, села йому і сину, і святому духу, на нині, і приснево, віки віко. Світися, світий, санові Єрусалими, слава Господня, на тебі восія, Ликуй на ній веселися, сіони, ти же чиста, як красуйся, Богородице, встані рождества Твоєго. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос воскресе, мертвих, смертю, смертва, правій сущего робі жива, дарова. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, войну Пришеди ко учеником, дверем затвореним, і в тому увірили спасення наше в Раді Христосі, істинний Бог наш. Молитвами причисти своєї матері, святих славних і всіхвальних апостол, преподобних і бонусних отець наших, блаженного священного мученика Теодора і всіх святих помілити, спасет нас, як облах і чоловіко любець. Христос Воскресе і мертвих, смерті, смерть поправ, в вогробі живо дарував. Христос Воскрес і мертвих, смерті, смерть Ісус правах. в воробів, живо дарував. Христос Воскрес із смерт. Поклоняємося я тридневному Воскресенню, Воскресенню.